Найсмачніше?
Найсмачніше – це автор найкрасивішого голу 24-го туру. Давайте подивимося на таблицю, за кого голосували. Я нагадаю, що опитування проходить на сайті ТСН Проспорт. І цього тижня у нас найкращий футболіст донецького "Олімпіка" Ігор Тищенко. Він набрав 44,5% голосів респондентів. Давайте дивитися, який гол він забив. Я зауважу, що Ігор Тищенко доповнив ряди "Олімпіка" на початку цього сезону і за цей період встиг відзначитися двома голами за донецьку команду. І це саме другий його гол. Це матч з "Металістом" у 24-му турі. Ну, безперечно, що шикарний сильний удар, але подивіться, і передача, яка класна. Я думаю, що в комплексі цей гол дійсно заслуговує на те, щоб стати найкрасивішим у 24-му турі.